Сказати дякую нашим волонтерам. В Івано-Франківську провели форум, присвячений Міжнародному дню вдячності волонтерам. Адже саме вони стали міцним плечем підтримки військових і цивільних у час війни.
Ми займалися міжнародними соціальними культурно-дипломатичними проектами, але коли почалася війна, така повномасштабна, наш фонд повністю, команда фонду переформатувала роботу на допомогу цивільному постраждалому населенню, на допомогу військовим і на допомогу медичним закладам. Тобто і загалом за підтримки меценатів-донорів нами було закуплено там більше п'яти тисяч касок та бронежилетів, біля триста п'ятдесят тепловізорів, близько п'ятсот з чимось квадрокоптерів, сто п'ятдесят три У З Д-апарат, точніше вакуумні апарати, п'ятнадцять У З Д-апаратів, а також було сформовано більше ста тисяч продуктових наборів.
Складно уявити, якою була ситуація на фронті без постійної допомоги волонтерів. Понад чотири сотні днів Великої війни вони відчайдушно борються на своєму фронті і докладають чималих зусиль задля перемоги, акумулюючи підтримку українського народу і міжнародних партнерів.
Спільними зусиллями та, звісно, за донати наших івано-франківців, та не тільки нашого Івано-Франківська, змогли передати уже на передову вісімдесят п'ять джипів для Збройних сил. Також є дрони. Дрони для Збройних сил України – це їхні очі. Тобто зараз пріоритет є автомобілі, які є розхідним матеріалом на фронті, також є дрони. Дрони також часто наші втрачаються внаслідок різних там завдань і так далі. Тому також ми стараємось передавати дрони.
Не сидять, склавши руки, і місцеві студенти. Молодь повсякчас організовує благодійні акції на підтримку Збройних сил України.
Ми організовували флешмоб до Дня обіймів, тобто ми виходили на стометрівку, щоб підтримати наших ем, івано-франківців та мешканців нашого міста з плакатами «Обійми, якщо віриш в перемогу». Тим самим підтримували наш дух та патріотизм. Також ми відвідували майстер-клас в молодіжному центрі «Параграф» з окопними свічками, тобто ми їх виготовляли і потім ці окопні свічки пішли на передову. Це наш обов'язок перед нашими захисниками, які зараз там, і це обов'язок через те, що ми якраз можемо вчитися, сидіти в університеті, а не думати про те, куди бігти, куди ховатися, коли прилетить ракета і чи ми виживемо.
Під час форуму досвідчені волонтери поділилися із молоддю досвідом функціонування благодійних фондів і мотивували робити добрі справи. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на вежі.